Не тільки для Порошенка. Десятки, якщо не сотні тисяч людей, беручи до уваги цю мотивацію, приєдналися до церкви. І я до них дуже щасливий, бо кожен має свою дорогу до храму.
Ну, поки ви були президентом, багато парафій переходило, але потім цей процес, на жаль, був короткий, і потім він припинився.
Ні, не короткий. Просто я пишаюся тим, що армія, мова і віра – це не був партійний слоган, як дехто помилково вважає. Це сутність, це ідеологія української державності. І на сьогоднішній день, коли і нова влада вимушена була трансформуватися від «какая разница», посмотрю Путину в глаза и сойдемся с миром посередине, у вас немає іншої дороги, ніж прийти до армії, мови і віри. Шкода часу втраченого, це правда. І мова не йдеться про те, щоб ми якось штучно прискорювали перехід парафій. Це треба зробити е, умови і атмосферу для вільного вибору людини. Штовхати нікого нікуди не треба. А коли ти навпаки стримуєшся, коли ти потім штучними рішеннями суддів руйнуєш е, перехід храмів до Православної церкви України, це злочин. Цим злочином, на жаль, займалися окремі представники, які мали найвищі посади в адміністрації і в Офісі Зеленського, в тому числі і перший заступник керівника Офісу президента, який особисто керував тим, щоб руйнувати перехід парафій. Потім, коли оцей морок був знятий, на жаль, Україні за це довелося доплати, заплатити величезну ціну, тому що значною мірою цим мороком, е, його зняттям, е, довелося заплатити е, широкомасштабним вторгненням, тільки тоді розум прийшов. І тоді одразу ж все прочистилося. І люди прийшли вже до армії, до мови, до віри. І вже зрозуміло, що це не є ідеологія президента Порошенка, а це є єдина можлива, найважливіша ідеологія української державності. І коли ідея Порошенка захоплює е, уми народу, я тільки щасливий. Це вони не вкрали в мене ідею. Це е, ідея була настільки переконлива, що вона захопила їх. Най так буде.
А у вас була якась така моральна сатисфакція, коли ви побачили,